Блекаут для мешканців Рівненщини продовжується. Всупереч заявкам керівників області про відновлення енергомережі області, мешканці деяких сіл Рівненського району продовжують потерпати від нерегулярних та неочікуваних відключень світла. Кажуть, буває, що світло зникає на декілька годин, а деколи доводиться сидіти у темряві і до десяти годин.
Вчора було дуже довго відключено. Я думаю, що це зробила Рівнеобленерго, чи ну, районна наша організація.
Ну, не було світла. Е, під вечір, під вечір. Я точно не скажу вам, цілу ніч не було і не знаю, чого його не було.
Я не знаю достовірної інформації, тому що мене вдома не було, але і сьогодні не було світла. Ну, звичайно, це негативно, але я не знаю, які причини.
Люди обурені такою ситуацією, хочуть, аби їх попереджали, скільки часу триватимуть ремонтні роботи, та дали роз'яснення, чому електропостачання було відсутнє. Адже такі відключення приносять чимало незручностей для місцевих.
Через то виходить, що шастають тут вночі, хто ходить, хто хоче. Недавно була покража в селі, вісім машин обікрали.
Ні, не попереджували. Ну, як на мене, не попереджували. Ну, це робота. Робота, все впирається в світло. Немає світла, немає роботи. Ну, дискомфорт – це суто робота, ну, вдома так само техніка, ну, може летіти як мінімум.
Через відсутність нормального пояснення від офіційних структур мешканці Грабова припускають, вимикають світло із ціллю економії, адже у них електроенергія пропадає регулярно. А от жителі Оржева самостійно знайшли причину.
Син їхав з роботи, то каже, провода лежать на дорозі. То він десь дзвонив до головихи, дзвонив, ну, десь в селищну раду дзвонив туди, я не знаю, куди він дзвонив. То він, то йому сказали, що працюють люди, а видно, не працювали, видно, не знали.
Тут провод упав десь, цьому, он тут о, рядом. Де й відключили, щоб нікого не вбило.
Зі свого боку менеджер із зв'язків з громадськістю ПАРТ Рівнеобленерго Алла Ліхачова пояснює, завчасно попереджати про аварійні відключення світла змоги немає, адже стаються вони раптово. Так, причиною знеструмлення Оржева стало дерево, яке через сильний вітер обірвало проводи.
Повідомлення про знеструмлення надійшло близько дев'ятнадцятої тридцяти. По двадцять першій годині бригада ПРАТ «Рівнеобленерго» виїхала на місце і знеструмила лінію для того, щоб попередити нещасні випадки, ну і для того, щоб провести ремонтні роботи. Частина споживачів були заживлені вчора о двадцять першій тридцять. Частина робіт вимагали більш серйозних ремонтних робіт із застосуванням спецтехніки. Ці роботи не можна виконувати у нічну пору доби, оскільки це небезпечно для електромонтерів. Тому було ухвалене рішення заживити цих сорок п'ять споживачів вже сьогодні.
А от із селом Грабів ситуація трохи інша. Алла Ліхачова розповідає, через те, що багато дерев росте прямо під електромережею, під час дощів вони часто обривають проводи. Крім того, через великі опади на місці аварії утворюється болото, тому енергетики чекають, поки воно підсохне, аби проводити ремонтні роботи було безпечно. Жінка додає, щоб не було таких ситуацій, треба слідкувати за висотою дерев та вчасно обрізати верхнє гілля. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.